Мій сильний роде, мій сильний неприклонний роде, я та, що береже тебе, я та, що бачить неба зводи і в правду сонячну веде. Вся глибина твого коріння розправиться та оживе, через свідомі озаріння сила від пращурів прийде. Ті, що колись творили Всесвіт, несли знання до наших днів, склали фундамент волі й честі, щоб нам опорою служив. І мудрість, що тече віками, напоїть наших діточок. Вони відчують її чистими ковтками, і розцвіте вона в мільйонах квіточок. Ми є садами родових енергій, що сяють живістю в світанках рокових. Глибинний прояв на землі безмежній. Це наша спадщина з прошарків вікових. Мій сильний роде, нехай світяться дороги, спокон віків являють славу наших днів, нехай вітвляться гілки родові, розлогі, щоб їх ніхто й ніколи розламати не посмів. Я збережу тебе і себе в нащадках славних. Ти будеш плинути в безмежності життів, де кожен знає цінність проявів незламних, щоби любов пронести крізь творіння почуттів. Я бережу та на майбутнє заклинаю. Нехай птахами волі розлітається мій клич, я берегиня, в серці силу свою знаю. Мій роде цінний, в безкінечність відродись.